Це був його день народження. Друзі Олександра Щетиніна марно обривали мобільний телефон журналіста і лише ввечері наважилися прийти до нього додому. Ось у цей будинок на столичному Подолі. Але іменинник дверей не відчинив.
Дзвонила йому в двері, він не відкривав. Тоді я поїхала від нього, і коли я подивилась в телефон, я побачила, що в дев'ятій вечора він надіслав мені листа, в якому написав, що він докурить свою останню сигарету і застрелиться.
Потрапити в квартиру друзі журналіста змогли лише через кілька годин. Олександра знайшли на балконі. Він сидів на стільці із простреленою головою. Поруч із тілом знайшли травматичний пістолет. І лише зараз Ольга наважилася викласти зміст листа, якого Щетинін відправив їй перед своєю смертю.
Простите меня за все. Пусть наши ребята и все, кого я подвел, меня тоже простят. А лучший выход для меня в этой ситуации — уйти из жизни. Это не сейчас решилось. Я смазал и проверил пистолет еще десять дней назад. И все эти дни я не мог решиться, откладывал. Мужества не хватало.
У прощальному листі журналіст просить вибачення у своїх колег. Він дуже переживав через те, що не міг виплатити своїм підлеглим зарплату. Сусіди по будинку теж помітили, що останнім часом чоловік переживав фінансові труднощі, відмовився від оренди офісу, а потім був змушений продати і свою квартиру на цьому ж поверсі.
Слухи-то ходят, что у него там какое-то материальное осложнение было в последнее время. Может быть, из-за этого. Но два месяца назад они съехали. А были лет, лет пять-шесть.
Слідів зламу на вхідних дверях квартири, де знайшли журналіста, поліцейські не виявили. Усі речі теж на своїх місцях. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». Але основна версія слідства – Щетинін пішов із життя сам.
Основна версія, яку розглядає слідство, це самогубство. Однак призначено ряд експертиз, заплановано проведення інших слідчих дій для того, аби за результатами всіх цих процесуальних дій прийняти законне рішення.
дванадцять років назад Олександр Щетинін створив агентство «Новий регіон». А коли переїхав до Києва, кардинально змінив редакційну політику свого видання. Він підтримував Майдан, засуджував окупацію Криму і різко критикував політику Кремля. Через звинувачення в тероризмі та державній зраді він не міг бачитися зі своєю родиною, але дуже радів, що йому дозволили жити в Україні. Дивним чином смерть Олександра Щетиніна співпала із сороковинами загибелі іншого журналіста Павла Шеремета. Тому деякі друзі й досі відмовляються вірити у його самогубство.
Он очень ненавидел э, российскую власть, он открыто там назвал Путина своим врагом. И то, насколько он был А, противен, что ли, этой публике всей. Видно только сейчас, как только пошла информация о том, что Саша Щетинин погиб, сразу начали писать про него жуткие совершенно гадости, там, проклинать всеми силами, еще и врать, конечно, про то, что он разочаровался в Украине.
Під загрозою подальше існування і дітище Щетиніна, інформагентство «Новий регіон». У редакції кажуть, що доступ до сайту захопили люди, з якими він вже давно припинив співпрацю. Поховають журналіста в Києві, коли поки що невідомо. Попрощатися з батьком з Росії хоче приїхати його син.